Всім доброго дня! Мене звуть Ланько Наталія і ви на моєму каналі Вчимося в'язати з нуля. Сьогодні я хочу вам запропонувати ось такий, на мій погляд, дуже цікавий візерунок. Ось це його лицева сторона, а ось це виворотня сторона. Вона теж достатньо цікава, така не збита. Тож пропоную роздивитись і почати в'язати. Чому мені подобався цей візерунок? Я його побачила на теренах Пінтереста і вирішила, що нам потрібно його повторити. Бо дуже часто ми купляємо такі яскраві, самодостатні нитки для того, щоб в'язати собі якісь вироби, от, які не треба перевантажувати якимись складними візерунками, а проситься щось таке цікавеньке, неізбите, і щоб можна було зв'язати тим дівчатам, які тільки починають в'язати, початківцям. Тому ж я і вирішила вам його показати. Ну і ми з вами вже досить давно не в'язали ніяких візерунків. І так, цей візерунок, рапорт цього візерунку 8 рядів, 4 петлі, 3 петлі симетрії і 2 кромочні петлі. Тож почнемо. Я набрала петлі на два рапорти, щоб довго не гратись, але щоб ви мали змогу все побачити добре. І так, перший ряд в нас ми в'яжемо лицьовими петлями, просто лицьовими петлями в'яжемо перший ряд. Поки я в'яжу перший ряд, я хочу запропонувати вам, тим, хто ще не підписан на мій канал, підписатись. Якщо вам, звісно, цікаво само в'язання, де і взагалі то, чим ми тут займаємось. Що-то я затренділась, як то кажуть, і не прив'язала. Ось так. Поставте, будь ласка, мені, напишіть, будь ласка, мені відгук. Ну і якщо ви вважаєте, що я заслуговую, то і поставте, будь ласка, мені лайк. І так, перший ряд ми пров'язали. Перший ряд у нас лицьові петлі. Ми розгортаємося, другий ряд. Другий ряд – це повністю виворотні петлі. Ми знімаємо кромочну і в'яжемо виворотніми петлями повністю другий ряд.
Так, прив'язали другий ряд, кромочну петлю ми теж зараз прив'яжемо. Підтягуємо трошки нитки. Третій ряд. Першу кромочну ми знімаємо, першу петлю ми прив'язуємо лицьовою петлею. Наступну петлю лицьову ми переносимо з лівої спиці на праву, не пров'язуємо її ось таким чином. І пряжа у нас залишається за роботою. Ще ми прив'язуємо дві лицьові петлі. І так, от наші от кромочна і 4 наші петлі нашого першого рапорту. Прив'яжемо ще разок. Лицьова петля. Одну лицьову ми переносимо з лівої на праву спиці, пряжа за роботою. Пров'язуємо ще дві лицьові петлі нашого рапорту. У нас залишається 3 петлі симетрії, котрі ми прив'язуємо наступним чином. Одну петлю ми прив'язуємо просто лицьовою, наступну ми знімаємо з лівої на праву, пряжа за роботою. Прив'язуємо ще одну петлю лицьовою і пров'язуємо кромочну петлю. Розгортаємо четвертий ряд. Кромочну петлю ми знімаємо. Далі пров'язуємо наступним чином. Лицьову виворотню петлю ми прив'язуємо виворотній петлею, і тут в нас наступна петля якраз та, яку ми на лицевій стороні переносили з лівої спиці на праву. Ми робимо те саме, ми переносимо з лівої на праву, але пряжа в нас перед роботою. Далі ми прив'язуємо виворотніми петлями одну, другу, третю петлі. І знов-таки ми переносимо з лівої спиці на праву, пряжа перед роботою. І далі ми прив'язуємо 3 петлі виворотні. Одна, друга, третя. Знов-таки ми переносимо з лівої на праву, пряжа перед роботою. І ще одна виворотня петля і кромочна петля. Наступний ряд у нас п'ятий. Ми його прив'язуємо повністю лицьовими, вибачте, петлями. Кромочну зняли, звісно. Наступні лицьові петлі ми прив'язуємо лицьовими петлями. Наступний ряд, точніше цей ряд, повністю лицьовими петлями.
Кромочна. Шостий ряд ми прив'язуємо, знімаємо кромочну і пров'язуємо виворотніми петлями. Повністю. Повністю виворотніми петлями. Кромочна. Сьомий ряд в'яжемо наступним чином. Ми знімаємо кромочну і пров'язуємо 3 лицьові петлі лицьовими петлями. Одна, друга, третя. Четверту ми знімаємо лицьову петлю, переносимо з лівої петлі, з лівої спиці на праву, пряжа в нас за роботою. І пров'язуємо 3 знов. Це, до речі, це ось вони, 4 наших петлі нашого рапорта. Повторюємо. Одна, друга, третя лицьова. І четверту ми переносимо, не прив'язуємо на праву спицю, пряжа за роботою. І пров'язуємо одна, друга і третя ліцеві петлі. Це петлі нашої симетрії, кромочне. І останній ряд нашого рапорту ми знімаємо кромочну, пров'язуємо виворотніми петлями петлі для симетрії. Раз, два, три. Переносимо петлю з лівої спиці на праву, не прив'язуючи її, пряжа перед роботою. Пров'язуємо 3 петлі виворотніх звичайним способом. 3 виворотні петлі. Переносимо ще раз нашу петлю з лівої на праву, пряжа перед роботою. І пров'язуємо знов 3 виворотні петлі і кромочна петля. Ось ми зв'язали 2 рапорта в ширину і 1 рапорт в висоту. Якщо ви зв'яжете більшого розміру зразок, ви отримаєте ось такий от зразочок. Тож, в'яжіть, пишіть, сподобалось вам чи ні. І що ви думаєте з приводу цього візерунку і взагалі, чого б вам ще, може бути, хотілося б побачити на моєму каналі. Пишіть, я завжди рада вашим відгукам. До побачення!